Ну що, всім добрий вечір. Тільки зняв вам е, відосик про О, так видніше. Про те, як прилетіла градина. Ось. Ну, що я вам скажу? Прикольно блін. Зараз будемо переїжджати. Сказали, нас ну, обрадували. Ну, тепер нова так сказати, те, що я вже зробив. Те, що я вже наліпив. <кій> Ще один ящичок ось зробив, щоб... Закриту цю позицію, щоб було в мене де спати. От такі в мене двері. Це з тої позиції, що в мене було отак. От Цирочечку береш, підкриваєш, опа, тринь. Можна так. Можна так. Ось такі щабелечки. заходиш, спускаєшся. Я оглубився. Тепер більш, більш, більш файно. Зараз включу світло. Оп! Не то пальто. О. Кхе -кхе. От такий у мене трьохстворчатий шкафчик. Ось, такий файний. Такий відкриваєш, залазиш, там куча речей. Всього того-сього. пяте Ось. Тихо. Треба зачиняти, бо мишки гасають. Опа, цей бронік. Тут у мене вообще супер шкафчик. Супер-дупер колбаса. Ось, все, все як положено, все лежить, бронічка, блин, розвантажечка, яшечок чи рюкзачок для покупання. І що нам кажуть? Збирайтеся, хлопці, йдемо вперед, наші гупанули їх добре. Влупили так, що вони подкатилися назад. Тобі ж до Крима. ось <кій> Побачимо, наскільки ніхто нічого не знає. Скоріше за все, будемо вечором, точніше ночером на цирлах вирулювати на нову позицію. <кій> Скоріше за все, знову під відкритим дахом будемо спати. Але пофіг, в мене є теплий теплий закрию, щоб мишки не бігали. У мене є теплий. Ой! <кхи> теплий, тепленький спальничок. Благодаря моїй сестрички Алкі. Дякую тобі велике, що по волонтерки прислала з Німеччини. А, ще, у мене ж тепер тут перекриття, хоч якесь маломайське брьовне. <кій> по срівненні з тим, що було. Ну, але то таке. Так, так що такі справи. Будемо рухатись далі. З одного, з одного боку це прикро, з іншого боку, це добре. Знаєш, ми йдемо до перемоги. І чим швидше, тим краще. Зачиняю дверки Тара-тара-там, таратаратам, -там, -тара там там Все. А, воно, захід сонечка, який файний. Mm -hmm. Красотіша, красотіша. Все, всіх люблю, всіх цілую. До нових зруччів. Зустрінемося в перемозі.